Тривала експлуатація ґрунту неминуче призводить до її виснаження, у ній знижується вміст органічних і мінеральних речовин. У свою чергу це стає однією з основних причин низької врожайності. Справитися з цією проблемою можна не тільки за допомогою дорогих добрив, а й народними методами. Іржаві гвоздики, ягідні чагарники нерідко схильні до захворюваності хлорозом, його першою ознакою є пожовтіння листя, які потім засихають. Причина невірусного хлорозу криється в недостатньому вмісті в ґрунті солей заліза. Дефіцит цього мінералу сприяє порушенню синтезу хлорофілу, в результаті цього погіршуються процеси фотосинтезу і рослина починає страждати від порушеного обміну речовин. Внаслідок цього врожайність ягід з уражених кущів значно зменшується. Щоб збагатити ґрунт солями заліза, досить просто закопати під ягідними чагарниками старі іржаві гвоздики або будь-які інші залізні вироби. Дрібна картопля. Бульби картоплі багаті білком, крохмалем, жирами, калієм, фосфором, магнієм, залізом, вітамінами. Цей склад макро- і мікроелементів ідеально підходить для підгодівлі кущів смородини, сприяє їх активному росту і розвитку, а картопляний крохмаль під дією ґрунтових мікроорганізмів перетвориться в глюкозу, яка буде засвоюватися рослинами і забезпечить хороший урожай великих і солодких ягід смородини. Дрібну картоплю або картопляні очищення необхідно закопати під ягідний кущ, найкраще проводити цю процедуру навесні, але при необхідності таку підгодівлю можна виконати і пізніше, до середини серпня. У більш пізні терміни її проведення недоцільно, так як бульби не встигнуть повністю перегнити до заморозків і стануть приманкою для різних гризунів. Кущі чорнобривців досвідчені садівники висаджують навколо смородинника чорнобривці, яскраві квіти прикрашають ділянку, а ніжний і приємний аромат відлякує шкідників, здатних завдати величезної шкоди врожаю смородини. А восени під кущі можна прикопати листя і пелюстки цих квітів. Чорнобривці насичують ґрунт важливими мікроелементами, їх коріння виділяють в неї ряд біологічно активних речовин, згубних для багатьох патогенних мікроорганізмів, здатних викликати деякі вірусні та бактеріальні захворювання смородини. Завдяки оточенню чорнобривцями ягоди смородини перестануть дозрівати значно раніше покладеного їм терміну. Раннє почервоніння ягідок обумовлено не їх зрілістю, а зараженням личинками вогнівки. Вони виїдають всю ніжну м'якоть і хорошого врожаю садівникові вже не дочекатися.